Всім привіт! На дворі середина жовтня і прийшов час наводити порядок на своїх високих грядках і підготовлювати їх до зими. Вириваємо все, що відцвіло і зсохло. А цю грядку повністю готуємо до посадки цибулькових, які потрібно посадити восени: тюльпани, нарциси, крокуси. Тому перець хоч ще росте, ще зелений, плоди з нього час від часу зриваємо, але змушені його вже повністю викопати. Ось так я навела порядок на наших високих грядках. Урожай, який був не зібраний, вже дозбирала, сухе все позабирала. І ці клумби готую для посадки цибулькових. Це високі грядки, тому верхній шар ґрунту потрібно або замінити, або досипати свіжим ґрунтом, оскільки тут будуть рости тюльпани, нарциси, то ґрунт має бути розрихленим, добре дренованим, тому до свіжої землі ми також додаємо ще й пісок. Не пропустіть моє наступне відео, в якому буду показувати посадку тюльпанів саме на цій грядці.